У солодкому морквяному лісі. Більш за все заєць любив моркву. Він сказав: Я б хотів, щоб в лісі замість ялинок росли морквини. Білка найбільше любила горіхи. Вона сказала: А я б хотіла, зайцю, щоб замість шишок на твоїй моркві росли горішки. Ведмедик найбільше любив мед. Він сказав: А я б хотів, щоб восени йшли повільні медові дощі. Їжачок найбільше любив сушені гриби. Він сказав: Нехай твої дощі, ведмедику, почнуться після того, як я назбираю грибів. Отак все і вийшло. Замість ялинок за одну ніч виросли морквини. Заєць спиляв дві морквини і потяг до себе в хатку. На морквяних хвостиках виросли горіхи. Білка набрала їх великий кошик і сховала в дуплі найбільшої морквини. Їжачок ходив між морквин та збирав гриби. А під осінь полилися повільні медові дощі. Заєць їв моркву з медом, білка – горіхи з медом, їжачок їв гриби з медом, а ведмедик цілими днями стояв на морквяному узліссі з роззявленою пащею. І тільки коли темніло, зовсім ненадовго, зовсім трішечки, і гарно облизавши всі чотири медові лапи, лягав спати. А всі вовки з лісу пішли геть, тому що вовки не люблять солодкого.